Людмила Галінська. Мій колір планети жовтий. Там завше два сонця і осінь. Там тепло, погідно, без снігу, і янголи ходять босі. Там птасі співають оди про літо в шовкових травах, і гнови в брунатних кашкетах на ранок всім варять каву. А ще в бурштинових квітах жуки тягнуть арфам струни, і плавно вальсують бабки, а квіти там вічно юні. Там листя в обіймах вітру шепоче казки на вушко, і кожна поважна дама під вечір знов попелюшка. Я з тої планети, де диво звичайна буденна справа, де гроші під колір сонця, а в гривах коней заграва. Там всесвіт без зла та без болю, в настурціях кожна стежина. Я родом з тієї планети затрималась тут за провину.